Один раз хотів покинути Альберту, та й маю ще до сих пір повно можливості, щоб покинути Альберту, переїхати в Британську Колумбію, навіть щось там собі подивитися, що я можу собі там робити, навіть пару робіт мені запропонували в Британській Колумбії. Але чомусь я сиджу в Альберті. Знаєте, чому я сиджу в Альберті? Зараз я вам розповім в загальному про величезні плюси цієї провінції. І почну я, звісно, саме з природи. І зараз зразу хейтери, зразу, знаєте, так звані е, експерти почнуть писати в коментарях: ну що ж ти, канадський Марк, ну як ти про ту природу міг забути? Ти ж нас дуже любиш природу, ти ж нас дуже любиш, як пташечки співають. Це ж так смішно звучить нам, хейтерам, на це все дивитись і слухати. Як же ми прогодуємо наші сім'ї, тільки слухаючи, як пташки співають. Друзі, знаєте, в тому і найбільша проблема більшості людей, що люди думають і бігають за грошима ціле життя, і потім проживають то життя, як то кажуть, і ми всі помираємо і не доходимо до нашої мети. Деколи потрібно подякувати природі, деколи просто потрібно це відчути, і треба трошки, знаєте, очищувати свій ментальний стан, щоб могти залишатися на стабільному рівні, особливо в теперішньому світі. І так, в Альберті просто надзвичайно прекрасна природа. Тут величезні, прекрасні ліси, тут гори, тут е, в горах гірські містечка, такі як Банф, Джаспер, вважаються одні з найкращих в світі містечок та взагалі чарівних місць, щоб просто побачити на власні очі. Міста, прекрасні міста. Едмонтон має найбільшу паркову систему серед Сполучених Штатів Америки та серед Канади. Зелена паркова система. Калгарі – прекрасне місто, сучасне місто з сучасними хмарочосами, яке повністю має повно парків, розумієте? Е, ви виїжджаєте з Едмонтона чи з Калгарі, їдете по цих канадських степах, запускаєте коптер повітря, дивитеся на цю всю природу, ця чистота повітря просто, ну, просто вражає. Хто був в Альберті, не може не посперечатися, що Альберта не є гарною провінцією. Тут є справді що побачити і е, що відчути. Ну, звісно, люди можуть і в Альберту приїхати, побачити і покинути. Тому я не буду казати, що от іменно природа тут найкраща. Ні, Британська Колумбія дуже гарна і, чесно вам сказати, одна з найгарніших провінцій е, в загальному в цілій Канаді. Але знову ж таки, вертаємося до того самого, що кожна провінція має щось унікальне, що інша провінція не має.